Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер шістдесят дев'ять, вулиця Литвиненко-Вольгемут, станція метро Палац спорту. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – школа номер сто тридцять один. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Litvinenko-Volgemut Street to Palats Sportu Metro Station. Please stand clear of the doors. Your next stop is school number one hundred thirty-one. Have a nice trip.
Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка – школа номер сто тридцять один.
This is school number one hundred thirty-one.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – будинок побуту.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Будинок побуту.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка – будинок побуту.
This is Будинок побуту.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Сім'ї Сосніних.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Сім'ї Сосніних Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та ку ар-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка – вулиця Сім'ї Сосніних.
This is Сім'ї Сосніних Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Василя Кучера.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kuchera Street.
Придбайте ку ар-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. ку ар-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка – вулиця Василя Кучера.
This is Kuchera Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – виробниче об'єднання «Кристал».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Production Association Crystal.
Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка – виробниче об'єднання «Кристал».
This is Production Association Crystal.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Корольова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Korolyova Street.
Комунальне підприємство «Київпастранс» оголошує набір водіїв автобусів з відкритими категоріями Б, Д та Е. З питань працевлаштування звертайтесь до навчально-курсового комбінату підприємства за номерами чотириста п'ятдесят шість тридцять сім сорок, чотириста п'ятдесят чотири нуль нуль сорок два та нуль п'ятдесят триста вісімдесят дев'ятнадцять сорок один. Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка вулиця Корольова.
This is Korolyova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Леся Курбаса.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lesia Kurbasa Avenue.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка проспект Леся Курбаса.
This is Lesia Kurbasa Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Борщагівка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Borshchahivka Station.
Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка станція Борщагівка.
This is Borshchahivka Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – поліклініка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Polyclinic.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка поліклініка.
This is Polyclinic.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Героїв Севастополя.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Героїв Севастополя Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка вулиця Героїв Севастополя.
This is Героїв Севастополя Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Миколи Василенка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykola Vasylenko Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка вулиця Миколи Василенка.
This is Mykola Vasylenko Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Національний авіаційний університет.
Please stand clear of the doors. Your next stop is National Aviation University.
Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка Національний авіаційний університет.
This is National Aviation University.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Борщагівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Borshchahivska Street.
Куди б ви не їхали, Київ цифровий їде з вами у смартфоні. Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка вулиця Борщагівська.
This is Borshchahivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Миколи Голего.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykoly Hulego Street.
Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка вулиця Миколи Голего.
This is Mykoly Hulego Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – залізнична станція Караваєві дачі.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Karavaevi Dachi Station.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка залізнична станція Караваєві дачі.
This is Karavaevi Dachi Station.
Маршрут номер шістдесят дев'ять. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Пітерська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Peterska Street.
Шановні кияни,
Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка вулиця Пітерська.
This is Peterska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка площа Космонавтів.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kosmonavtiv Square.
Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка площа Космонавтів.
This is Kosmonavtiv Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Чоколівський бульвар.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Chokolovsky Boulevard.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка Чоколівський бульвар.
This is Chokolovsky Boulevard.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Севастопольська площа.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sevastopolska Square.
Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка Севастопольська площа.
This is Sevastopolska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Освіти.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Osvita Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка вулиця Освіти.
This is Osvita Street.
Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Солом'янська площа.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Solominska Square.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка Солом'янська площа.
This is Solominska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Василя Липківського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vasylia Lubkivskoho Street.
Придбайте Q R-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. Q R-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка вулиця Василя Липківського.
This is Vasylia Lubkivskoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Кавказька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kavkazka Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка вулиця Кавказька.
This is Kaf...
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Патріарха Мстислава Скрипника.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Patriarcha Mstyslava Skrypnyka Street.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка вулиця Патріарха Мстислава Скрипника.
This is Patriarcha Mstyslava Skrypnyka Street.
Маршрут номер шість. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Петра Кривоноса. Вихід до залізничного вокзалу.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Petra Kryvonosa Square. Exit to railway station.
На чотирнадцятій колії вокзалу Київ-Пасажирський здійснюється пересадка на швидкісний експрес Київ-Пасажирський Міжнародний аеропорт Бориспіль. Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка площа Петра Кривоноса. Вихід до залізничного вокзалу.
This is Petra Kryvonosa Square. Exit to railway station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Льва Толстого.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lva Tolstoho Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої нуль нуль. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Паньківська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pankivska Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка вулиця Паньківська.
This is Pankivska Street.
М- Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – центр зайнятості.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Employment Center.
Шановні пасажири, з п'ятнадцятого липня у наземному транспорті припиняється обіг паперових разових квитків. Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка – центр зайнятості.
This is Employment Center.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Володимирська, готель «Кооператор».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Volodymyrska Street, Cooperator Hotel.
Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка – вулиця Володимирська, готель «Кооператор».
This is Volodymyrska Street, Cooperator Hotel.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Національний спортивний комплекс «Олімпійський».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Olympiysky National Sports Complex.
Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка – Національний спортивний комплекс «Олімпійський».
This is Olympiysky National Sports Complex.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Шота Руставелі.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Shota Rustaveli Street.
Маршрут номер шістдесят дев'ять.
Route number sixty-nine.
Зупинка – вулиця Шота Руставелі.
This is Shota Rustaveli Street.
Відпустіть, будь ласка, двері. Не затримуйте автобус. Відпустіть, будь ласка, двері. Не затримуйте автобус. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Палац спорту. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Palats Sportu Metro Station.
Будьте уважні. Автобус прямує в парк. Зупинка – станція метро Палац спорту. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Palats Sportu Metro Station. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.
Будьте уважні. Автобус прямує в парк. Будьте уважні. Автобус прямує в парк.